Всім привіт! Я щойно зараз сідаю записувати це відео, і до мене дійшло, що цей челендж я запустила на певному переході своєму, коли я знову щось змінюю в житті, і цей челендж, мабуть, це більше така хронологія подій, що зі мною відбувалося. Тому що вчора я була максимально наповнена весела, а сьогодні <laughs> я себе погано почуваю, я отруїлася, але просто знаю, для чого це. За рахунок того, єдине, що хочу сьогодні сказати, і я вважаю, що кожен має то почути, і надіюсь, вам то буде корисно. Зрозумійте одне, зараз змінюється енергія, зараз змінюється світ. І світ, де ми хірячили через силу, де ми переживали, що ми комусь пообіцяли щось зробити, і навіть якщо нам погано, ми це робимо, де світ, де ми робимо, ідемо, ну, тобто не слухаємо себе, не слухаємо своє тіло, не слухаємо свої відчуття, цей світ уже уходить на другий план. І багато кого, навіть зараз в мене дівчата на курсі, багато кого накриває за рахунок того, що ми боїмося відпускати старі е, патерни життя, відпускати старі шляхи вирішення проблем. Давайте я вам коротенько, чогось мені сьогодні дуже хочеться про це розповісти. Давайте розберемо, чого ж отруїлась я сьогодні, да, і захворіла. На етапі, коли мені потрібно розповідати про свій інтенсив хроніки Акаші, до речі, дякую, його вже купили тринадцять людей. А, мені треба його розповідати, розкрити, ну, тому що цей інструмент – це ж просто божество. І я ніяк не можу, мене постійно щось відводить. В цей момент мені потрібно записувати уроки, створювати, я сюди, в мене курс. І я два дні до цього відчувала, що я втомлююся. І я прям відчувала, що мені треба все відкласти хоча б на сутки, і потім я зможу генерувати набагато краще, тому що, як ми знаємо, людина, яка відпочила, яка не тривожна, вона може зробити ту роботу, роботу набагато швидше, аніж коли вона втомлена і робить. Но моє, мій овен всередині, моє бажання постійно доробити тоді, коли то рішила я, хоча я вже знаю, я, я, я це все і роблю. Но саме зараз я себе зрадила в плані того, що я відчувала, я знала, що я захворію, я знала, що щось мене десь накриє, але я себе не послухала. І я така, боже, ще чуть-чуть, ще один урок, що там докрутить, а ще дівчатам записати, і потім я віддихну, бо скоро на море. І що трапилося? Мій організм каже, ну не хочеш сама, ми тебе положимо. Так буде працювати з усім. Де ви не будете себе слухати, де ви знаєте, що ви втомили, що ви не хочете туди йти, що ви не хочете спілкуватися з цією людиною, що ви вже не можете через силу робити і не робимо, ми тоді всі злягаємо. Тому така коротенька лекція, що я вам дуже раджу зараз розвивати свою інтуїцію, слухати себе, слухати своє тіло, слухати свої ідеї, які вам приходять, і те все реалізовувати, тому що буде кліпашить. Чесно вам кажу, буде кліпашити, всіх і вже кліпашить. Тому давайте сьогодні у нас сімнадцятий день, і сьогодні ми будемо з вами створювати магічний чек. Я думаю, про такий чек уже чули неодноразово. Джим Керрі – це перша людина, яка зробила цей чек максимально відомим. Хто не знає історію, Джим Керрі, коли був ще, я не пам'ятаю, скільки йому було років, але він дуже завжди мріяв. Мріяв він бути відомим актором, хоча в нього нічого не виходило, його не брали, він проходив дуже багато кастингів.
І його не брали. І в один прекрасний момент він психанув, <laughs> ну реально психанув, і виписав сам собі чек на десять мільйонів доларів. І, звичайно, на десять мільйонів доларів, коли людина була взагалі на низах, він отримав свій перший гонорар в десять мільйонів доларів, здається, навіть більше, років через десять, не буду брехати, тому що історію не передивлялася, але сам факт, що він спрацював. І в залежності від того, нам гроші завжди приходять ті, які ми замовляємо, і ті гроші приходять на щось. От гроші завжди приходять на щось. І, до речі, Джим Керрі просто написав десять мільйонів доларів за його найкращу акторську роль, здається, там було. Сьогодні ми побудемо теж Джимом Керрі, але в нашій інтерпретації, тому що сьогодні ми будемо дякувати наперед за гроші, і не просто дякувати, а прям випишемо чек Всесвіту на щось. Як це працює? Я думаю, ну я більш ніж впевнена, що багато із вас, хто вже таке практикував, ну особисто я, ну років п'ять вже чи шість практикувала, років шість назад я вже практикувала цей чек і неодноразово спрацьовував він майже завжди. Єдине, він не спрацьовує, коли ви хочете е, мати набагато більше, аніж дозволяє вам ваша свідомість. Про що я говорю? Перше, сьогодні ви будете замовляти суму на щось. Ну, от, на, на якусь річ, на подорож, за щось, я не знаю. Але основне, що вам потрібно спочатку просканувати свій стан, чи можете ви прийняти цю суму. Ну, наприклад, ви хочете там бензопилу, <laughs> або ви хочете новий телефон, або ви хочете Мальдіви, або ви хочете просто поїхати в Одесу. Для початку, щоб це отримати, да, і замовити суму, нам потрібно дізнатися, скільки то коштує. Я вам дуже раджу перед тим, як замовляти гроші на щось, дізнайтеся, скільки це коштує. Якщо ви не можете прорахувати це не річ, як, наприклад, подорож, да, то перепрошую, то вам потрібно залізти зараз в Google, пошукати, скільки коштує приблизно готель, скільки коштують білети, скільки коштує приблизно взяти з собою грошей і те все підрахувати. Тому що гроші нам приходять чітко на те, що ми замовляємо. І зачасту там всі кажуть, от як я стану багато, от мені треба гроші, щоб подорожувати. А коли я запитую, о, куди ви хочете подорожувати? Ну, по світу. А скі, а куди прям дуже? А не знаю. Там всі називають перші три країни найвідоміші і все. А, тому, щоб щось мати, треба знати, що ми чітко хочемо в, до копієчки, якщо це про гроші. Тому а, сьогодні ви будете. Я зараз створю, по можливості, знайду цей чек, тому що він кругом, якщо чесно, він кругом російською мовою. У мене, я наперед кажу, люди, які розмовляють російською мовою, у мене нема з цим проблем, але я, ну, я все життя більше тягнуся до того, щоб українською то все було, і взагалі щоденники подяки, я все, все російське я переробляла українською мовою. Тому зараз, якщо в мене буде можливість, я створю чек, і він буде в мене в сторіс. Я не знаю, чи в мене вийде сюди вкласти, тому не знаю. Якщо що, шукайте мене в сторіс. Тут я вам зараз намалюю приблизно, ви зможете його зробити або в себе на телефоні, вписати, створити, да, або просто на листочку. Чесно вам скажу, я просто робила на листочку. Основа, основна задача. У вас має бути річ, ціль і чітка сума, скільки вам треба на це грошей. І ви будете виписувати чек Всесвіту.
Це має виглядати ось так. Ну, такого я не робила. Наприклад, ось тут, якщо ви, якщо ви, давайте отак, якщо ви самі, да, отут у нас дата, тут у нас оплата, оплата, сума, сума, а, і виплата, виплата за, виплата за. Тобто, по факту, ви берете листочок, просто отут в лівому куточку пишете дату, дату ви пишете саме в цей день, коли ви заповнюєте. Нам треба вказати дату, коли ми заказуємо це. Далі тут оплата, сума, і ви пишете її цифрами, вначалі цифрами, а тоді прописуєте її прописом. І виплата за, ви ось тут вписуєте, на що вам потрібно. Ось виплата за поїздку в Італію, і прям уточнюєте. І ваш підпис отут. Все, підписалися. Тобто, по факту, як працює чек? Ваш чек працює, коли ви на енергії вкладаєте, вкладаєте своє туди бачення і бажання. Тому, по-перше, сорі за те, що я дуже неактивна сьогодні, ну, мені можна, я болію. Тому давайте зараз домашнє завдання. Я надію, що я максимально постаралась перенести, тому що тут немає нічого складного. Єдине прохання, віднесіться до цього як до гри. Перше правило, ви замовляєте на щось, що ви дійсно хочете, а не на те, що вам треба. Друге правило, проскануйте себе по цій сумі. Наприклад, якщо ви називаєте суму, ну, я, ну будь-яку суму, і е, відслідковуйте в тілі а, і думки. Якщо у вас зразу е, перша думка «це нереально, так не може бути, воно не прийде, а звідки воно прийде», значить знижуйте суму. Тому що якщо ви, у вас в підсвідомість не приймає цю суму, то вона, звісно вже, не прийде. Краще попробуйте з маленьких чеків. От вплоть до того, що ви можете сісти і виписати собі е, чек на манікюр. От там ми всі ходимо на манікюр, да? Випишіть собі чек на манікюр і подивитесь, як ті гроші до вас прийдуть. Е, то ваша основна задача. Перше, ви маєте просканувати, ваше тіло буде при сумі або розслаблене, яку ви називаєте, ну норм, да? Або воно буде напряжене. Також відскановуйте думки, які перші, перші секунди думки, які ви, у вас з'являються. Якщо там, ну не знаю, тридцять п'ять тисяч, ну норм, ну типа норм, в моєму світі це норм, тільки не мозгами думаємо, а перші відчуття на цю суму. Якщо норм, то добре, якщо такі, де вони візьмуться, це ж треба відкладати, це ж треба там т-т-т, ба... ні, тоді понижуйте суму, я вас прошу. Найкраще таку техніку взагалі робити, починаючи з маленьких чеків і е, збільшуючи до великих чеків. А, тому е, пробуйте, у вас все вийде. Це робоча техніка. Давайте домашнє завдання. Зранку ви пишете десять, десять подяк за те, що у вас є, і після кожної проговорюєте дякую, дякую, дякую. Далі ви берете чарівний чек на ту кількість грошей, яку ви хочете, і вписуєте сьогоднішню дату, коли ви пишете. Далі, основна задача, чого я кажу його намалювати, тому що ваша основна задача в цей день взяти цей чек з собою в день. Або десь його поставте, або, ну, коротше, по факту вам треба цей чек хоча б три рази з ним зустрітися. Тому, якщо все вийде, то у вас буде ще електронна версія, де ви можете надрукувати, да, там в сторісах чи в якомусь редакторі, і просто його помістити в себе на телефоні, теж класна штука буде. Підпис зразу не запарюємося по поводу підпису, там головне, яку енергію, настроєння і стан ви вкладете, коли будете то заповнювати. Ну і далі ви берете чек з собою і мінімум три рази на нього дивитесь, з ним якось взаємодієте. Якщо це паперовий, ви просто, не знаю, взяли, такі поуявляли, получили в голові, там подякували за ці гроші, за цей стан, за те, що ви отримаєте, і пішли собі далі жити. Ну і з вечором, звичайно, перед сном ви берете ваш щоден... О, щоденничок подяки, берете ваш камінчик, дякуєте мінімум за три речі, які гарні з вами сталися, і йдете радувати. Не йдете, лягайте спати. <laughs> Всіх цілую, люблю. Сьогодні туплю, завтра буду веселей.